Цього тижня різко збільшилася кількість обстрілів на Донбасі. В соцмережах почали навіть кричати про Луганський котел. Як завжди, збільшення обстрілів призводить до паніки диванної сотні. Що насправді зараз відбувається на Донбасі, спробував розібратися Євген Манженко.
Тишу на сході перервало обстріл українських позицій з боку бойовиків. Схоже, що Москва провокує Україну до зриву мінських домовленостей. Звісно, все можна списати на власну ініціативу бойовиків. Та хід війни на Донбасі навчив Україну одній простій істині. Без волі Кремля в анклавах просто так нічого не відбувається.
Наскільки це є ініціатива самих лідерів Л Н Р, Д Н Р, чи це вказівка з Кремля, сказати важко. Скоріш за все, я схиляюся до першого варіанту, що це їхня власна ініціатива, виходячи з того, що є певний ряд причин, там вони відчувають зниження інтересу, вони інтенсивно обговорюють тему того, що їх Москва злила, і, можливо, в цей спосіб вони намагаються привернути до себе увагу і, знову ж таки, отримати доступ до тих безкінечних воєнторгів, ресурсів інших. Те, що я можу також напевно казати, що це в жодному разі не махновщина, тому що останні <clears throat> кілька місяців Росією була проведена досить серйозна робота по структуризації і по усуненню більш-менш незалежних гравців.
Не можна поділяти ці два поняття, себто місцеві бандити і Москва. Це фактично одне ціле, бо казати про те, що місцеві бандити існують окремо від Москви, чи Москва взагалі не впливає на ситуацію, взагалі не можна. Йдеться про те, що фактично не маючи можливості прямого зараз втручання в внутрішні справи України через загострення саме військової фази конфлікту, Москва спробує тримати постійні напрузі от такими перманентними обстрілами, перманентними якимись е, такими загостреннями ситуації, які мають знов-таки суто локальний характер.
То чи є локальні масовані обстріли українських позицій початком глобальної ескалації війни? Експерти вважають, що ці провокації – черговий шантаж України Кремлем, а на широкий наступ місцевих бойовиків і кадрових відпускників у Росії наразі недостатньо ресурсів. До того ж Україна раціонально використала перемир'я для зміцнення своєї лінії оборони.
Зараз Росія, фактично в'язавшись у війну з Сирією, не може активно впливати на ту ситуацію. Але є потреба створення штучного загострення як на політичному фронті, інформаційному, так відповідно і військовому. Зараз чисельність українських військ, які зосереджені на Сході, дозволяє вести активні оборонні бої. Другий момент. Україна по повній мірі скористалася тим часом, скажімо, мирного, давайте відверто казати, протистояння, а не е, саме мирної ситуації, щоб закопатися в землю в прямому і переносному сенсі цього слова. Тобто створені декілька ліній оборони.
Є абсолютно чіткий зв'язок між тим, як Розвивається ситуація в Сирії і подіями на українському фронті. Якщо в якийсь момент виникне необхідність знову переключити увагу на щось більш близьке для російського суспільства, то Україна, на жаль, залишається одним із самих таких сприятливих для Росії варіантів.
Коли не вистачає ресурсів для військових перемог, окупант традиційно використовує локальні збройні провокації на фронті і диверсії в тилу. А ще розхитує ситуацію всередині країни. Схоже, такі можливості у Кремля в Україні є. Обстріли бойовиками українських позицій дивним чином збігаються з заявами деяких українських політиків про необхідність зриву мінських домовленостей, до чого нас також підштовхує Москва. Експерти не виключають, що Москва активізує своїх агентів впливу для того, щоб перевести гібридну війну у площину внутрішньої української політики.
Україна нічим не відрізняється від інших європейських країн, де є фактично центри російського впливу. У вигляді політичних партій, у вигляді рухів. Якщо ми подивимося, то і заяви українських політиків, які виходять у вишиванці е, і начебто говорять правильні речі, діють якимось певним чином синхронно з заявами Москви як очільників, так відповідно і загостренням самої політичної ситуації на фронті. Не буває випадковості, це політика.
З моменту припинення активних бойових дій на сході України був включений інший сценарій по руйнації суверенітету незалежності України. Це сценарій, який направлений на підрив України із середини. І тут якраз будуть використовуватися, інтенсивно використовуватися, вони будуть закрито використовуватися якраз всі можливості, починаючи з тих, кого можна чітко записувати в п'яту колону, і закінчуючи такими методами, як підігрівання суспільних протестів.
Мир на Донбасі – перспектива далека, але і велика війна наразі виглядає доволі сумнівним розвитком подій. Інша справа – можливість звинуватити Україну в зриві мирних угод і спробувати запустити ланцюг внутрішніх конфліктів для розвалу нашої держави, що на фоні загального збідніння населення та відсутності реального впровадження реформ може стати цілком можливим сценарієм для продовження в Росії гібридної війни з Україною та й усім цивілізованим світом.